Почнемо з життя українців, об яких кремлівський диктатор зламав усі зуби. Незламний Харків, який готується до важкої зими, в сюжеті Софії Чолас.
Зима, що лякає. Зі світлом, водою, теплом чи без. Як живе прифронтовий Харків під постійними обстрілами?
Смотришь, у соседей все в порядке.
Чи витримає тест на холоди?
Це великий виклик.
Наш спеціальний репортаж із залізобетонного міста.
Це зробило нас, мабуть, сильнішими.
І унікальні кадри, що це доводять. Завдання – зібрати все докупи якомога швидше. Факти тижня про місто незламних і тих, хто не дає зламатись. Так починається черговий важкий ранок після обстрілів. Факти тижня знімають ці унікальні і водночас жахливі кадри у Харкові. Серед цих руїн, рештків обладнання і перебитих кабелів енергетики буквально вишукують вцілілі елементи підстанції. Їхнє завдання – зібрати все докупи якомога швидше та повернути світло у наші домівки, допоки не пролунала нова повітряна тривога. Бо ворог нерідко б'є повторно по тих самих об'єктах, де вже працює ремонтна бригада. А тому часу обмаль, треба діяти якнайшвидше.
Працювали в підстанції, і F P V-дрон три чи чотири штуки літало над підстанцією, не давали працювати, приходилось ховатися.
Росіяни полюють на енергооб'єкти і тих, хто їх ремонтує.
Стало більше роботи, бо багато шахедів, дуже багато відновлювати потрібно.
Неодноразово цілили і в цю підстанцію. Ремонт відбувається просто на наших очах.
Будемо заживлювати лінію.
Чи вийде реанімувати цю підстанцію цього разу? Ми навмисно не показуємо руйнування в повному обсязі, аби не додавати обізнаності ворогу, але удар був надзвичайно потужним. Із задимлених будівель рятувальники дістають поранених, є і загиблі.
Где психологи? Есть тут психологи?
Для прифронтового міста це стало буденним, обстріли ледь не щодня. Лише за минулий тиждень їх було майже чотири десятки. Ворог прагне занурити Харків, як і інші українські міста, у темряву. Ця зима може стати найважчою. Чи вдасться місту вистояти? Ці кадри зняті кілька тижнів тому. Після чергових ударів ворога на вулицях Харкова справжній блекаут. Від початку листопада час від часу у місті виникають перебої з водою. А на цьому тижні частина жителів лишилась і без тепла. На вулицях гудуть генератори, їх доводиться діставати чи не після кожного обстрілу. Енергосистема міста наче картковий будинок. Коли пошкодження зазнають енергооб'єкти, сипатись починає тепло та водопостачання.
Енергетики вже просять заощаджувати електроенергію, менше вмикати обігрівачі і кондиціонери, аби берегти і без того дефіцитний ресурс.
Це великі виклики, бо від енергетики насправді дуже багато залежить. Тому я казав, що ця зима буде найважчою, бо я бачу, що цілеспрямовано, цілеспрямовано б'ють по енергетичним об'єктам, залишають Україну без генерації, і місто Харків, на жаль, теж не виключення.
Вікна зашиті дошками і зруйнований під'їзд. У цей будинок минулоріч влучила керована авіабомба. Та попри це люди продовжують тут жити. Серед них і Сергій. До перебоїв з електрикою теж пристосовуються.
Каждый день двадцать раз в день.
Придбав ось такий пристрій, схожий на лічильник.
Вот он сейчас показывает двести тридцать. Вот дали, значит, сейчас свет есть. А то так, сто сорок пять, и все, бац, и отключился.
Це обладнання захищає електроприлади від перепадів напруги.
Особенно, когда вот, о, все, вот это вот упало напряжение. И свет вырубился.
Чи не кожен будинок пошкоджений, а на додачу ще й тривалі відключення світла. Це селище Слобідське усього лише за десять кілометрів від околиць Харкова.
Це зробило нас, мабуть, сильнішими. Ми продовжуємо жити надією, що все скоро закінчиться.
Воду сюди привозять у резервуарах. Зі світлом жителі дають собі раду самостійно, наскільки це можливо.
Звичайно, як у всіх, павербанки, запасаємось, їх штук десять, мабуть, у нас.
Попри це, як у місті, так і в області люди продовжують триматись. Так, ця зима буде непростою, але Харків має вистояти.
Ми дуже серйозно готувалися до зимового періоду і багато зроблено, включаючи і когенерацію, Б М К, і так званий енергетичний острів. Не хочу навмисно коментувати це. Ми робимо і працюємо для того, щоб все було.
На варті світла завжди енергетики, і вони щодня готові до нових викликів і ремонтів.
У нас буде резерв, на який можна перемикатися. Працюємо, бо це наша робота.
Пошкоджену підстанцію, яку ви бачили на початку, все ж вдається реанімувати. А відтак того дня Харків виграв ще одну битву у темряви. Софія Чолос, «Факти тижня», ай сі ті ві, Єдині новини.